Друге. Тригонометричне рівняння виду косинус х дорівнює якомусь числу b. B не покидає межі проміжку від мінус 1 до 1. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус числа b плюс 2πn. N ціле число. Це загальна формула. Для косинуса існують часткові випадки. Якщо косинус х дорівнює мінус 1, 1 або 0. Перше, косинус х дорівнює 0. Арккосинус 0 – це кут 90 градусів або π на 2 плюс πk. К належить z. Косинус х дорівнює 1. Арккосинус одиниці – це кут 0. 0 не пишемо, записуємо тільки період 2πn, n належить z. Косинус х дорівнює мінус 1. Х в цьому випадку дорівнює 180 градусів або π, плюс 2πn, n належить z. Для того, щоб зручніше запам'ятовувати, де в нас одне π, а де 2π, пропоную такий спосіб. Оскільки число 0 по модулю менше, ніж 1 і мінус 1, то і період тут менше пишеться 1π. А 1 і мінус 1 мають період 2π. Третя формула стосується рівнянь тангенс х дорівнює числу а. А належить r. Х дорівнює арк тангенс числа а плюс πk. К належить z. Рівняння тангенс не містять часткових випадків. Четверте, котангенс х дорівнює якомусь числу b. B належить r. Таке рівняння розв'язується по формулі арк котангенс числа b плюс πk. К належить z. Для того, щоб легше запам'ятати, де в нас період π, а де період 2π, я використовую дві різні букви. Якщо період 1π, я пишу букву К. Якщо період 2π, я пишу букву N. Більше можна дізнатися про тригонометричні функції, їх властивості і графіки, про обернені тригонометричні функції, арк-функції можна дізнатися на моєму каналі RepetitorUU.